Привіт! Сьогодні я тобі розповім 10 фактів про космос, які ти мало де чув. Ну що ж, розміщуйся зручніше та поїхали. Перше. У центрі деяких галактик падає космічний сніг. Астрономи припускають, що в охолоджених зонах чорних дір можуть конденсуватися молекули води і метану, створюючи потоки холодного кристалічного пилу, своєрідний сніг із вічності.
Друге. Ми бачимо минуле, коли дивимось у космос. Світло з далеких галактик долітає до нас мільярди років, тому ми бачимо їх такими, якими вони були давно.
Третє. У космосі може бути пиво. У хмарі Сагітарій Б2 знайдено спирт, етанол і складні органічні молекули.
Четверте. У космосі є гігантська хмара води. Навколо чорної діри в 12 мільярдів світлових років від нас виявлено хмару, що містить у 140 трильйонів разів більше води, ніж у всіх океанах Землі.
П'яте. Є потенційно придатні для життя планети. Лише в нашій галактиці виявлено понад 5 тисяч екзопланет, деякі мають воду, атмосферу і температуру, схожу на земну.
Шосте. Є планета Діамант. Така собі екзопланета 55 Канкрі Е може бути наполовину зроблена з кристалізованого вуглецю.
Сьоме. Деякі метеорити можуть містити сліди позаземних органічних сполук. Наприклад, метеорит із Марса ALH 84001 містив структури, схожі на мікроби.
Восьме. Космос може віддзеркалювати події. Квантові поля, що простягаються крізь порожнечу, зберігають інформацію про кожен спалах енергії. Теоретично, десь у глибині Всесвіту вже є відбиток того, як ти зараз читаєш ці рядки.
Дев'яте. Місяць віддаляється від Землі щороку на 3,8 см. Це впливає на тривалість діб. У далекому майбутньому вони стануть довшими. Цим зрадіють люди, котрим завжди не хватає часу в сутках.
Десяте. Всесвіт може бути живим. Є гіпотеза, що галактики й чорні діри утворюють структуру, схожу на нейронну мережу. Якщо це правда, можливо, сам космос думає. І ми – лише його думка, що усвідомила саму себе.
Дякую, що подивився це відео до кінця та підтримуєш україномовний контент. Також дивися інші відео та бери участь у розвитку каналу. Ми – українці, і повинні підтримувати один одного.